Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – які є органи чуття у людини. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви відгадувати загадки? Я думаю, що так. Тоді починаємо. Два братики через дорогу живуть, а один до одного тільки в дзеркалі, а один одного тільки в дзеркалі бачать. Що це таке, дітки? Два братики через дорогу живуть. Один одного тільки в дзеркалі бачать. Так, дітки, це очі. Молодці. Далі сопе, хропе, а часом чхає, кругом зазирає, на морозі замерзає, бо одежини він не має. Дітки, хто в нас чхає? Ніс, правильно, молодці. Далі стоїть погрібець, а в ньому два ряди овець. Що ж це таке? Стоїть погрібець, а в ньому два ряди овець. Правильно, дітки, це наш рот. А два ряди овець біленькі наші зуби, верхні та нижні. Чудово, це рот наш. Ну, давайте далі. Все чують, але мовчать. Зліва брат і праворуч брат. Це наші вушка, вони в нас все чують. Добре. Є в людини дві сестриці. Дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Що ж це таке, дітки? Це наші руки. Чудово, молодці. А давайте ми зараз перетворимось в справжніх дослідників і будемо дещо з вами досліджувати. Подивіться зараз навколо себе. Що ви бачите? Ну ось, наприклад, я бачу диван, я бачу стіл, я бачу акваріум та вікно. Що навколо бачите ви?
Який орган нам допоміг це зробити? Побачити. Що нам допомогло побачити? Очі, правильно, дітки. А зараз давайте ми згадаємо, яке на смак яблуко або цукерка. Ось, наприклад, цукерка, яка вона? Вона солодка, правильно. Коли ми її їмо, ми відчуваємо смак, так? Який орган нам допомагає в цьому? Це рот, а саме язик, так, нам допомагає дізнатися, навіть якщо ми заплющимо очі і нам дадуть спробувати цукерку або яблуко, ми з закритими очима можемо впізнати, що це яблуко чи цукерка. Чудово! А які, дітки, бувають смаки? Ну, наприклад, є солодкий смак, а є ще який? Є солоний. Який ще є? Є кислий. Молодці! А скажіть, який вам найбільше смак подобається? Чудово! Ну що ж, а зараз прислухайтесь довкола, щоб була повна тиша. Чи чуєте ви щось? Ну, наприклад, я зараз чую, як працює в мене акваріум, а ви, можливо, чуєте мій голос. Дивіться, що нам допомогло почути ці звуки? Який орган? Вуха, правильно. Орган це вуха, це орган, який допомагає нам отримати саме цю інформацію, звукову, так? Дітки, давайте ми згадаємо, як пахне апельсин. Ну, або інший фрукт, який вам подобається, банан, наприклад. Скажіть, будь ласка, якби вам піднесли до носа банан або апельсин, понюхавши його, чи впізнали б ви, де банан, а де апельсин? Звісно б, ви впізнали, так. Який орган нам в цьому допоміг понюхати? Ніс. Правильно. А зараз я пропоную вам торкнутися до будь-чого рукою, наприклад, до столу, до крісла, до ручки, до чого-небудь. Ось, наприклад, я торкнулася зараз до ноутбуку. Я відчуваю так, що він гладкий, він теплий, працює так зараз від батарей. Добре. А що відчули ви? Який орган допоміг вам отримати цю інформацію? Дітки, нам в цьому допомогли руки. Правильно. Зараз я хочу, щоб ви встановили відповідність між об'єктами та їхньою ознакою. Ну, ось, наприклад, за зразком. Червоний. У нас є помідор і червоний олівець. Їжачок. Чим він схожий з кактусом?
Що в нього є колючки. Правильно, він колючий. Дивіться, в нас там є чай і є суп. Який він? Суп, дивіться, що то з нього там такий дим, де що таке пар, так? Він гарячий, правильно. А як ми можемо поєднати лимон з лимонним соком? Він який? Він кислий. Молодці, дітки. Давайте ми зараз хвилиночку. Червоний. Червоний колір. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що він червоний? Вуха? Ні. За допомогою зору, так? Наш зір, наші очі побачать, що він червоний. Якщо доторкнутися до їжачка або до колючок на кактусі, ми зрозуміємо, що він колючий. Тобто в цьому нам допомогла наша рука. Гарячий. Як ми почуємо, як ми побачимо, чи що він гарячий, так? Треба скуштувати його трішки, ну або ми можемо очима побачити, що він парує. Кислий ми можемо спробувати на смак, правильно? Кислий він чи ні? Чудово. Доберіть, будь ласка, до кожного малюнка відповідне відчуття. Я чую, бачу, насолоджуюсь, відчуваю, спостерігаю, смакую. Дівчинка що в нас робить? Бачить та спостерігає. А що робить хлопчик? Він насолоджується та смакує. А ще він відчуває так, що він їсть. Що він там їсть, до речі, дітки? Хот-дог. Правильно, молодці. Зараз час відпочити. Встаємо на фізкульт-хвилинку.
Чудово, молодці, дітка. Зараз ми попрацюємо з нашим зошитом, з нашим посібником. Будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці 36. Вона виглядає ось так. Відкриваємо наші посібники на сторіночці 36. Ми бачимо там тему, які є органи чуття у людини. І наше завдання таке: нам треба установити відповідність між органами чуття і тими об'єктами, які можна дослідити за їхньою допомогою. Ну ось, наприклад, за допомогою очей ми з вами можемо побачити колір лаку, який хочемо обрати, правильно? Візьміть, будь ласка, простий олівець і проведіть від ока до різнокольорових лаків. Добре, тепер скажіть, будь ласка, що нам допоможе почути вухом? Який звук ми можемо почути з запропонованих нижче? Який звук? Ми можемо почути звук інструмента, який працює. Чудово. А за допомогою носа що ми можемо з вами відчути? Ми можемо відчути з вами запах апельсину. Проведіть, будь ласка, олівчиком лінію до апельсину. Далі, за допомогою язика, тобто рота, що ми з вами можемо відчути? Чай, правильно. А за допомогою долоньки, кого ми можемо з вами погладити? Ми можемо погладити з вами кролика. Молодці. Давайте порахуємо, скільки органів чуття є у людини. Давайте разом з вами порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, їх 5. Будь ласка, запишіть цифру 5 у відповідну клітинку, там, де запитують, скільки у людини органів чуття. Запишіть, будь ласка, ось цю клітинку нижче 5. Всі побачили, дітки, клітинку? Ось вона. Запишіть, будь ласка, туди цифру 5.
Молодці. Рухаємося далі. Нам треба зараз обвести органи чуття, які допоможуть вам дослідити кущ ожини. А потім вам треба буде розфарбувати її. Скажіть, будь ласка, за допомогою вуха ми зможемо щось відчути з вами? Ні, ми можемо тільки почути вітер, який так шелестить, ми можемо почути, як шелестить наш кущ із-за вітру, але це може бути будь-який кущ. А якщо ми на смак посмакуємо, якщо ми з'їмо, то ми зрозуміємо, правильно, підходить. А ми, якщо побачимо цей кущ, ми його впізнаємо? Звичайно, ми його впізнаємо. Тобто очі нам в цьому допоможуть. Ще нам допоможуть в цьому що? За смаком, так, рот наш. А якщо ми закритими очима потрогаємо його, скажіть, будь ласка, ми зможемо його відрізнити? Ну, наприклад, від калини. Зможемо, є ще кущі, які трішки схожі, так? Але ми зможемо це зробити. Чудово, молодці. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і розфарбуйте кущ ожини. Дітки, якщо хтось не знає, так, як виглядає кущ ожини, зараз я вам покажу його. Ось так. Розфарбуйте, будь ласка, кущ ожини. Поставте відео на паузу і розфарбуйте. Після того, як ви розфарбували, ми трішки з вами відпочинемо.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Молодці, чудово відпочили. І зараз ми з вами виконаємо наступне і останнє завдання. Це нам треба позначити за зразком органи чуття, за допомогою якого можна дослідити кожний об'єкт. Ну ось, наприклад, дітки, піаніно, да? Рояль тут у нас. За допомогою чого, за допомогою яких органів чуття ми можемо відчути? За допомогою вуха, правильно. Наші вушка допоможуть нам почути цей звук. Тут уже стоїть хрестик. Приготуйте простий олівчик, далі будемо визначати. А перець за допомогою чого ми можемо відчути? У нас є око, у нас є вухо, рука, ніс і язик. Так, дітки, за допомогою рота, язика, так? А подушку за допомогою чого ми можемо відчути? Дотик. Правильно, поставте хрестик там, де у нас рука напроти. А бінокль ми? Який орган чуття нам допоможе? Око. Правильно, очі. Ну, а відчути запах духів, що нам допоможе? Звичайно, ніс. Так? Ми завжди, як чомусь щось приємне, говоримо, що це так приємно пахне? Ми носиком відчули. Будь ласка, поставте хрестик. Ось так у вас повинно бути розставлено. Перевірте свої зошити і подивіться, щоб у вас було так, як у мене. Дітки, на цьому ми з вами нашу тему завершимо. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте галочку. Якщо ви багато чого цікавого дізналися, нового, я вас дуже прошу поставити галочку ось тут, так, біля сонечко, яке ми дивимось, розглядаємо його, щось досліджуємо. Якщо ви вже знали про це раніше, можете поставити тут. Якщо було не цікаво, можете поставити тут. Але я впевнена, що це дуже цікава тема і вам вона всім дуже сподобається. Ну що ж, підводимо підсумки. Увесь розмаїтний світ, дітки, світло, звуки, запахи, смаки ми сприймаємо за допомогою органів чуття. Людина пізнає навколишній світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Як і на цих малюнках ви бачите, хлопчик досліджує в нас там, хто у нас лазить.
Різні там гусениці, так, дівчинка нюхає за допомогою носа, хлопчик слухає музику, часто ви так це робите, або їсть морозиво, ви часто їсте морозиво, так, нам цьому допомагає, що наш рот, язик, так, і дівчинка дотиком доторкається до нашого їжачка. Кожен день, навіть ми цього не помічаючи, так, ми постійно включаємо наші органи чуття до якоїсь дії. Ну що ж, на цьому наш урок завершено. Будь ласка, покажіть мені свій олівчик кольором зелений, якщо вам було все зрозуміло, жовтий, якщо вам потрібна була допомога дорослого, і червоний, якщо ви нічого не зрозуміли. Але тема цікава, і я думаю, що ви все гарно зрозуміли. Ну що ж, на сьогодні наш урок «Я досліджую світ» закінчую. Тому на все добре, до побачення!